Так, ми прийшли до палацу Топкапи, хотіли піти. Ось так це приблизно б мало виглядати, туди ще трошки було дойти, але сьогодні, саме сьогодні, Tuesday is closed holiday написано. Тому ми це, цю локацію не подивимось. Ну, не дуже та й хотілося. Тим паче, що ми не знали взагалі, що нас там чекає. Ну, підемо гуляти, підемо на великий ринок на той.
Піде.
Олі там сподобалось, і вона...
А на єгипетський ти казав.
А, ми ще йдемо на єгипетський ринок, ринок спецій він ще називається. Тому йдемо туди, да.
Нічого не нагадує ця вулиця?
Що саме?
Відгадуєте, якщо вона схожа, надивитися туди вниз.
Що, Андріївський узвіз чи що?
Так.
Я думав, ти щось інше кажеш. Ну так, тут наче Андріївський узвіз, там трошки вище до цього, наче Воздвіженка це була наша, біля Андріївського узвізу. Ну, прикольно погуляти прям по вуличкам. Дуже прикольно. Якщо з погодою вам пощастить, то треба просто обов'язково гуляти і гуляти. І, може, не дуже по туристичним якимось локаціям, але між ними ви все одно потрапите на якісь такі вулички. Так, ми в Гюльхане парк <laughs> по дорозі вирішили трошки звернути, щоб дійти до локації з видом на Босфоров пролив десь туди, якщо я так все проговорив правильно. Що ти запитала мене? Що таке довольна йдеш?
Нічого.
Усміхнена щось? Подобається тобі тут? Так, кому цікаво, тут ще є в цьому парку археологічний музей стамбульський. Ось тут десь він знаходиться, щось з цих будівель. А ми йдемо на цю гьотську колону подивитися, а потім на, на море подивимось. А що в нас взагалі по плану? Ми один день сьогодні гуляємо, лягаємо спати і зранку збираємось і їдемо вже в аеропорт. Їдемо в Грузію, там плануємо ще трошки пожити, подивитися, що як вже, звичайно, додому тягне.
А може і не трошки.
Може, трошки не знаємо, ми так плани далеко не ставимо, в країні війна. Що такого не плануємо, зараз тільки віримо в Зе Се У, донатимо в Зе Се У. Ну, допомагаємо один одному, один одному як можемо.
Думки.
Такі думки так лунають, я не знаю, в мене багато сам з собою дуже великих протистоянь в голові відбувається взагалі. Чи знімати щось, чи що, хтось, не хтось, а багато хто зі знайомих просять, знімайте, показуйте, все одно треба перемикатися, іноді щось дивитися. Ну,
Е, кожної секунди повертаєшся до тієї м, е, думки, що тобі треба повертатися, в країні війна, і ти починаєш заздрити тим людям, які просто отак от живуть, отак от ходять, да, в інших країнах.
в інших країнах без війни.
Нічого не чують, нічого не знають, і у них все добре, і вони купують собі сувеніри, пакуються, їдуть додому.
Не хвилюються, що вони кошти витратять, що завтра вони не зможуть їх заробити і в них не буде коштів.
Да.
Треба тримати все одно нос догори, триматися, як, як би нам це легко зараз сказати не було, бо ми не там, але я не знаю, хочеться якось підтримати, допомогти, ми не можемо, не маємо великої, великої змоги якось це робити, тому, можливо, якщо, якщо я змонтую відео, випущу, якщо хтось відволічеться, подивиться і посміхнеться зайвий раз і згадає, що життя все одно триває, що треба якось боротися, жити, все одно рано чи пізно вона скінчиться. Мені буде приємно, що я чимось, ми чимось вас підтримали. Віримо в З С У, донатимо З С У, слава Україні, смерть ворогам. Гарний парк, обов'язково прийдіть, погуляйте. Споруди якісь цікаві є. Ось ця готська колона. Я щось розраховував, тут буде гарніше трохи. Колона як колона. <laughs> Не буду жартувати, що читайте, перекладайте. Що вісімнадцять і п'ять метрів, це на турецькому написано так. На, на англійському. Оля каже, може бути море холодним. І таке море буває, каже. Ну це, я так розумію, Босфор? Де саме цей Босфор? Я не розумію. Чи далі, чи там десь. Я наче по карті до цього десь дивився, розумів, де це. А зараз інтернету нема, не можу нормально подивитися і щось не, не дуже розумію. Прапор такий великий. Прикольно. Набережна гарна тут. Я чомусь не думав, що така набережна буде. Є де погуляти, свіже повітря, але прохолодне повітря так задмухає нормально.
Аж щочки так, знаєте, трохи да, від холода вже рум'яніють.
Рум'яніють. <laughs> Ага.
Незвично так, після такого тепла в тридцять вісім градусів опинитись тут.
<laughs> Ага.
Джетлаг п'ять годин, різниця, ще мозок не може перелаштувати, так це ще й холодно.
Пропонують екскурсію завжди в туристичних місцях. Ці прогулянки. Котів багато, прям. А, тут ще й рибалки. Ага, все зрозуміло. Коти не дурні. Подобається тобі тут?
Да.
Все, це все.
Вон дивись на, на, на напис. Там.
Істамбул. Так. Дивіться, як там мечеть бачу, стерчить. Ось мечеть, воно мечеть. Потім усе інша, наступна, наступна, наступна. Ну це як по Києву їдеш, там мечеті. Як по Києву їдеш, там дзвіниці цих церков всіх. Що хотів розказати, як круто зроблено те, що все компактно. От ми на цій європейській частині і живемо, і я так собі по локації, по карті розкидав. І просто таким колом йдеш, і воно один за одним, один за одним. І риночки між ними, і щось так, ну дуже прикольно. Мені це подобається, що не можна, не треба десь далеко десь ходити.
Да.
Оля зараз себе похвалить, і це ж вона бронювала.
Це треба просто на букінгі сидіти і бронювати нормальне житло. І тоді було все класно.
<laughs> І ходити зручно, нема таких, що прям дуже великих пагорбів. Це трохи зараз, і ось тут в парку було так взагалі.
Я не можу. Собак. Так і хочеться їх затрогати.
А тут, наче, мені здається, що я в Барселоні, скажи. <laughs> Прикольно таке, знаєте, різні райончики. Дуже прикольно. ел сі Waikiki, але ви його маєте бойкотувати. По моїм даним, він взагалі не пішов з російського ринку і продовжує рашистам тупим продавати речі. Заробляти на них кошти, звичайно, але і давати робочі місця, ну ви розумієте, про що я взагалі. Платити налоги, за котрі потім зброя купується, щоб нас вбивати. Коротше, мені подобається цей район, що можна гуляти і нон-стоп щось дивитися, знімати, купувати.
Візьми собі футболки, дивись, ти ж, ти ж піддіваєш там, ну, під низ футболки, дивись.
Що-що? Скільки коштують футбол?
п'ятдесят три штуки.
Так, це сто гривень, три футболки?
Так я ж тобі кажу, тут не дешево.
Тю, блін, звичайно берем. Тю. Дуже крута погода сьогодні, просто кайф. Зараз футболки прикупимо і продовжимо.
Так, ми підійшли до єгипетського ринку, ринку спецій його називають ще. Біля нього ось така мечеть велика, гарна. Якраз молитва якраз зараз відбувається.
Накупили вже солодощів на подарунки, як завжди.
Ну, трошки купили солодощів, а речі, речі коштували трошки дорожче, ніж Оля побачила. Там, а, якщо більш-менш гарної якості, футболка вартує п'ятдесят гривень десь за штуку. А майки, звичайні майки котонові, ну, звичайної якості, але котон, типу, нормальний більш-менш матеріал, а, на сто три штуки, так і було. Так, пішли подивимося, що там за ринок. Оце ринок, я так розумію, він під накриттям, якщо я розумію правильно. Зараз подивимось. Угу. Спеції такі щось не дуже.
Але це нормальна ціна на них, та як і там.
Що кажеш?
Нормальні ціни.
Нормальні ціни, да? Ну, ось такий ринок. І тут пахне. Пахне прям пряностями такими, да, дуже гарно. Ну, пішли подивимось, що тут є. Hello. <laughs> О, сухофрукти, диви, які гарні є. Thank you. Дуже бісить, що до нас звертаються російською мовою, і якісь російські продавці ще іноді. Це зовсім крінж, якийсь крінж, знаєте, і, і вони так неочікувано вискакують, що ну якось треба продумати, що ж їм відповідати, щоб і, ну, якщо місцеві, то не ображати, ну, я не знаю. Відсотків сорок звертаються на англійський до тебе, а відсотків шістдесят намагаються використовувати якісь російські слова. Це тупо, ну, для нас це прям трохи бісить. Ну, дивує трохи, приємно здивував ринок, такий у нас очі, ми ходимо все, Оля, диви, ой, парфуми, ой, які вироби, ой, таке смачне. Дуже прикольний риночок, дуже прикольний. Ну, я б не сказав, що це якийсь прям єгипетський ринок спецій чи ринок спецій. Це просто крутий турецький ринок, де є що поїсти, купити солодкого, смачного, те, що виробляється в Турції, оці турецьких солодощів, чаї, дивіться на ці чаї, ну це просто якесь Якась магія.
Витвір мистецтва.
Це витвір мистецтва, ось що я хотів сказати, не зміг згадати швидко. Оля мені допомогла, молодець.
У них тут прекрасно будь-який смак. Тобто, якщо вам подобається від каменів до брильянтів і просто звичайних там біжутерій, оце вам сюди треба їхати.
А брилянт це... Так брилянт це і є камінь.
Ну тут, ну я маю на увазі оці камені такі напівдорогоцінні.
Я жартую, <laughs> я жартую. Кош... Напівкоштовні.
Да, напівкоштовні, оце там бірюза, оце все.
Ага.
Це тут все, все в достатку є.
Да.
Тому, жіночки, купляйте тут собі прикраси, я вам раджу.
І, і це якість не, не ланкійська, як на Шрі-Ланці, наче якась дитина з проволоки щось там скрутила вам. Якість на доволі таки високому рівні. Це спеціаліст каже.
Мені все тут подобається. Все, кожна, кожна якась річ, вона,
Thank you, thank you. Каже.
кожна якась річ, вона така індивідуальна і дуже добре зроблена. Солодощів, звісно, їм тут немає рівних. Вони знають в цьому толк.
На цьому ринку менше речей, але більше солодощів. Чурчхели оці різні, сухофрукти, фініки нашпиговані чимось там фаршировані. Ось такого тут більше, чаїв більше, ну і прикраси. Ну і спеції, так. А на тому ринку, на Гранд Базар, там більше, таке теж є, але більше речей. Тому обирайте, що вам цікавіше, але я раджу і туди, і туди. Thank you. Thank you. І ще, що я маю зауважити, тут більше пристають трохи, да? Трохи активніше вас зазивають, дають куштувати за то. Олі сподобалась отака, кажуть, що ручна робота, ну не факт, якщо навіть не ручна робота, то мені і таке влаштовує. Вона просто гарна, і нам є місце на кухні, де таке можна поставити, вона трохи перекликається з тим кольором, що в нас кухня в якому кольорі, так? Подобається тобі? Оля, прям, як це? Ах, ну, да, мріяла про це.
Мрія.
І ми там бачили на ринку біля Блакитної мечеті по триста гривень, тут сто двадцять приблизно гривень це вартує. Так, все, риночок ми подивилися, купили нам на згадку із фарфору чи що, чи кераміка, ну ви зрозуміли. Таку штуку-дрюку, підставку під щось, дуже гарно буде. Буде ще один стимул швидше повернутися додому, покласти це, подивитися, як це гарно виглядає, насолодитися красотою, красою нашою кухнею, нашим е, Києвом, Україною.
Красою.
Що ми далі робимо? Ми далі десь підемо їсти, напевно. Ми подивилися основні локації. Біля нас ще є якась мечеть, прямо біля нас, але вона трошки не по дорозі була, і ми її пропустили. Ще погуляємо зараз, трохи познімаємо, можливо, щось якусь вам покажемо картинку гарну.
Оля мені все напарює пересадку робити обл- волосся. Якщо б від донора, да, якщо то ззаді, позаду беруть, крафти ці переша- пересаджують на ті ділянки, котрі там облисіли вже, то нема сенсу, все одно від них трошки остаються шрами, і все одно генетично я, мене покидають волосся з часом, і все одно там рідше все, і воно видно, ну, я так не заморачуюсь, лисий та й лисий.
І видно, де його брали вже.
Я сказав, що на тому ринку більше спецій їжі, там солодощів, але я не знав, що навколо цього ринку, просто вулиці в різні сторони з речами. Ми йдемо, йдемо, вони не закінчуються просто. Все, що завгодно. Коротше, навколо ринку ще погуляйте, подивіться, якщо вам щось цікаве з речей, з якоїсь хімії, там, парфумів, прикрас. Просто нон-стоп йдемо, скільки йдемо, стільки якісь точки. Ми трошки відпочили і вийшли добити вже наш райончик, трошки в іншому на... напрямку пішли. Це Зайрек, Зайрек Хіл, тут Зайрек мечеть. Ще щось Зайрек я, цистерни Зайрек. Ну, будемо гуляти, дивитися, знайомитись, що це взагалі таке. Це територія якогось ресторану, я так розумію, чи що? Схоже на то. Да, я просто побачив знизу, що дуже гарний вид. Нам видно прям ту частину азіатську. Ми туди, напевно, вже не потрапимо цього разу, можливо, в інший раз якось. У нас тільки один день, я нагадаю. Ага, тут прикольно. Ми живемо десь тут зовсім поряд. Прикольно тут. Пішли пройдемось, подивимось, що тут дуже гарно. Це ми сьогодні гуляли в тому напрямку, повністю так за холм, ми там гуляли. В цю сторону зараз пішли вже. Оля змерзла, як мавпочка. Наче сонячно, наче тепло, але вітерець холодний такий, і ми ще перший день в холодному просторі, так мовлячи, так і трохи.
І ще нас лупить джетлаг, у нас вже тут п'ять годин, а у нас в голові вже на початок десятої вже мозок розуміє, що треба вже спати.
Там же ми вже спати готуватися.
Він такий ніби, знаєте, впадає в такий сон, але ще ж на вулиці світло, і якось така, знаєте, херня, коли, ну, відчуття таке, що ти б ніби гуляв, знаєте, в спорт.
Всю ніч і приторможений трохи, да?
Да, всю ніч гуляв і такий, да, просинаєшся, такий розбитий, оце таке відчуття.
Загальмований. Угу. Ну і трошки нижче ще одна така локація є. Я не впевнений, що це. Перекласти тяжко. Там, я так розумію, кладовище.
Так, а ми підемо, піддивимось сюди, в цю сторону. Просто такий невеличкий оглядовий майданчик теж. А ми ось сюди підіймалися вище трошки. Зараз тут подивимося, що, що тут видно. Місто мечеті просто. Ми ж усю мечеть пройшли. Там одна, там, там, там вдалі, там. Ну, просто місто одних мечетей. Тут завжди такі дзвіниці, чи як це називається, їх багато стерчить. Релігіозна країна, одним словом. Це ще частина, я спочатку думав, що це вже азіатська частина, але насправді це ще частина європейська, а ось там, ось то вже ми бачимо там, де флаг та вежа, ось то вже азіатська частина Стамбулу. Трошки побачили хоч Стамбул. Але зараз, поки в мене думки, я скажу, що я вам раджу, е, ну, один день на Стамбул це зовсім crazy. Ми так просто в нас сталося, що ми, наша остаточна локація це е, Грузія, тому ми туди планували, а тут пересадку робили. Тому зробили хоча б день, щоб щось подивитися, бо ми в Стамбулі не були до цього. Ось, а взагалі, ну, тиждень мінімум треба на Стамбул, якщо ви до цього не були, краще два, якщо є можливість. Бо місто дуже велике. Я сприймав його набагато меншим по розмірах і не таким насиченим по локаціям, не таким великим, він розпростертий прям на великі об'єми, бачите, землі взагалі дуже велике місто. І по карті, по локаціям, я там позапитував у друзів, знайомих, хто тут був, то локацій доволі багато. Тому витрачайте, плануйте собі часу побільше на Стамбул. Ну, він того вартий, ось про що я. Погоджуюсь.
Не.
А, що, втомилась? Мавпочка вже, да? Ми не плануємо дивитися якісь нові локації. Я, якщо щось буде цікаве, я там в нарізочку вставлю гарних якихось, може, кадрів, якщо буде. А так ми вже догуляємо по тому району, де були, далеко їхати ми вирішили не їхати. Е, ну і втомлені, це голова трошки кеба не варить, знаєте, і ну, втомлений, нема такої вже якоїсь цікавості прям великої натхнення десь далеко їхати. Ось, тому ми погуляємо вже, знаєте, в своє, в свій, в свій кайф, вже в своє задоволення, щось поїмо, поп'ємо, спокійно приготуємось до сну, підемо відпочинемо, бо завтра вже, вже з сьомої ранку ми встаємо, їдемо в аеропорт. І завтра вже там дві години в нас польоту, ми на літаку літимо в Грузію. Там вже в Батумі будемо щось, можливо, знімати, розповідати. Дякую, що були з нами. Все буде Україна, все буде добре, тримаємось, підтримуємо, віримо в З С У. Все. Слава Україні!
До нових зустрічей.
Ми на останні гроші з Олею хотіли купити одну чурчхелу за п'ятдесят і на п'ятдесят на залишок там трошки горішків мікс. А він нам дав кілограм чурчхели, кілограм і кілограм горіхів.
Дивись, скільки горіхів.
Дивіться, скільки.
Зараз зараз вони розсипляться обережно.
Да, скільки, скільки горіхів. Оце кілограм горіхів і чурчхели. Ми думали, там одна, а він нам дає кіло, коротше, чурчхели.
Я думала, що одна оця штучка п'ятдесят коштує.
Ми такі, що, чому така дорога чурчхела? В нас дешевше в Києві вартує. А я такий ду, а я кажу, та в нас в Києві лайно просто, а тут насправді сок. <laughs> А він не, не одно, він бере декілька жменю, ще бере, досипає.
А я така.